Про стан досудового слідства у кримінальній справі, що стосується вбивств кременчуцького судді Лободенка та тамтешнього міського голови Бабаєва, прокурор говорив небагато, лише зазначив, що 4 особам уже висунуто підозру у причетності до вбивств.
Наразі цей обвинувальний акт направлено, спочатку було направлено до Автозаводського районного суду міста Кременчука, яким ці матеріали були спрямовані до апеляційного суду області, і вже колегія суддів визначила підсудність у цьому кримінальному провадженні Кобеляцькому районному суді. І, до речі, вчора і сьогодні проводиться підготовче засідання у цьому кримінальному провадженні.
За фактом вчинення сепаратистських і терористичних дій працівники СБУ розслідували 89 кримінальних проваджень, з них більше 20 спрямовано до суду.
Викрито групу місцевих мешканців, які створили терористичну групу з 4 осіб та намагалися виїхати до Російської Федерації для проведення тактико-спеціальних тренувань та набуття теоретичних і практичних навичок диверсійної діяльності на теренах нашої держави. Ці особи з так званих ДНР, ЛНР, які були затримані і заарештовані, всі особи, яким суд мав би винести вирок щодо реальної міри покарання, вони всі були направлені на обмін військовополоненими.
Розповів прокурор і про стан організованої злочинності на території області. Минулого року на Полтавщині правоохоронці виявили 8 організованих злочинних груп. У вчиненні корупційних правопорушень викрито більше 70 осіб. До суду направлено 56 обвинувальних актів. Корупційні правопорушення виявлені у бюджетній, банківській, освітній, земельній, паливно-енергетичній та медичній сферах. При цьому Ян Стрелюк нагадав про двох лікарів, яких спіймали на хабарництві. Обоє медиків отримали гроші від пацієнтів за вирішення питання про продовження їм третьої групи інвалідності. За вироком суду їх позбавлено права обіймати посади на певний термін, а також вони мають сплатити по 18 700 гривень штрафу. Адже під час досудового розслідування лікарі не заперечували цих фактів і ініціювали укладення угод про визначення винуватості, передбачених Кримінальним кодексом України. Це значно пришвидшило притягнення їх до відповідальності, і таке покарання Ян Стрелюк вважає для лікарів нормальним. Минулого року виявлено і ряд випадків розкрадання бюджетних коштів.
До прикладу, апаратом прокуратури області в минулому році було зареєстровано кримінальне провадження за ознаками злочинів, передбачених частинами 2 статей 364 366 Кримінального кодексу України щодо службових осіб Департаменту агропромислового розвитку Полтавської обласної державної адміністрації, які на підставі фіктивних актів виконаних робіт та звітів про виконання навчального плану, поданих Полтавському обласному науково-консультаційному центру «Агротехнік», здійснили незаконне перерахування бюджетних коштів на навчання працівників агропідприємства На загальну суму понад 1 мільйон гривень. Наразі вже досудове розслідування на кінцевому етапі. Я думаю, що в наступному місяці ми поставимо в ньому крапку, у тому числі і щодо відшкодування коштів до державного бюджету.
Прокурор області розповів, що в прокуратурі, як і в інших державних відомствах, триває процес очищення влади. Минулого року в рамках люстрації з органів обласної прокуратури звільнили 3 осіб. Другий етап люстрації розпочнеться у березні. Тоді ж Ян Стрелюк пообіцяв і розповісти журналістам про розслідування найактуальніших резонансних справ.
До покарання у виді реального.